Привіт. Так, вчора я тут орав, не знімав, сонце ще засвічує. Зараз стану відти. І такий трактор саморобний скородить. Зараз стану відти і буде краще видно, бо орав е, після пшениці. Ну, не твердо, ні, ні, не м'яко. Але я виоралось. Де-не-де. Ну, такі скиби є. Це попри край. Зараз покажу вам. Там краще оралось. Там була картопля. Отако. Отакий саморобний трактор. Заднопривідний. Борни маленькі. Але нічого. Пару разів і роботу зробить. Махом присохло. А тут краще оралось. Знаєте, розсипається більш глина. Не знімав я коров, бо не було кому знімати, а так, і ватру тут палили, що дими були, що погано було б і видно. Так що це теж буде сіяти пшениця. двадцять п'ять сотих є тут. Якби були борони такі, як це в мене. Теж міст ГАЗ п'ятдесят один. Коробка рідна з фольксвагенським мотором один і дев'ять. Е, коробка п'ятдесят три, друга. Без передка. Такий результат. Тут краща оранка з цієї сторони. Там поганіше. Тут була картопля, там тільки пшениця. І краще тут багато. Знаєте, розсипається. А там такі брили. Ну це малі, а там з краю багато більше, попри дорогу. Тому були б великі борони, було б краще. Йдемо подивимося попри край, що там ти є.
То у тебе це його.
Що?
Від чого тут у тебе навіска стоїть?
Сороківки?
Та? Сороківка. А цей, цей во, редуктор від чого, ти не знаєш? Цей.
Ні, я не знаю, від чого це.
А на кілку там під, ну,
Один до десяти.
один до десяти, та? Ну та вагу нормально має тягнути.
То ну двісті підіймаю.
Ну ти, що хотіти?
Я вже тут був.
Такий самоход. <laughs> Ти так і не зробив вентилятори на, на датчик, щоб самий включився, не?
Ні. А я тако примусово.
Ну-ну. Та я зробив себе примусово і, та, і так, і так. Коробка рідна. Фари виключ. Бо не будеш мати чим заводити. <laughs>
Ремінь ГРМ міняв у двадцятому році. І самого другого вісімнадцятому році.
У вісімнадцятому році, так? Ну так само я тоді, напевне, теж поставив, по-моєму. Ні. В двадцятому я, по-моєму, поставив ремінь новий. Ти вже міняв чи ні?
Та я раз поміняв, як купив.
А, тепер не міняв ремінь.
Ні, треба міняти вже.
Ну-ну. Та треба, бо не в баню. То опасняк. Так що. Та нічого. Ти б собі зробив, чи ти не хочеш собі дашка, а то, чи то погано заїздити в цей во, в гараж.
У мене є такі, що я кладу і знімаю.
Та то добре, бо на раз як сонце припікає, ти. Так що. Ще один їде робітник. <laughs> Так, кому сподобалось відео, кажіть лайки, підписка. Всім добра. Ну а що?